Вітаю! Мене звати Денис Шевченко. Я пишаюся тим, що ношу прізвище Великого Кобзаря. У мене з ним багато спільного. Я, як і Тарас, сирота, гарно малюю і дуже люблю Україну та українську поезію. Особливо мені сподобався уривок з поеми "Сон". У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі з печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, та з ним бідкує. Так з його й сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба. Бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.